Час на акцент. Мене звати, як ви знаєте, Олексій Фадєєв, і сьогодні акцентуємо на дронах. З нами у студії гість це Дмитро Жмайло, виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці. Пане Дмитре, ласкаво прошу, дуже дякую, що прийшли.
Доброго вечора, вітаю вас.
Пане Дмитре, у мене таке питання для початку. Ви знаєте, я люблю задавати питання для початку. Ще донедавна Україна страждала від е, блекаутів, від відключення. Ми пережили зиму двадцять другого двадцять третього року усе через масовані ракетні атаки країни-агресорки Росії на нашу енергетичну інфраструктуру. І сьогодні ми живемо, живемо, живемо в той час, коли щоранку, майже щоранку, ми чуємо про зворотній удар. І, чесно кажучи, ми вже звикли до того, що ранок без такої новини не, не найкращий ранок. Краще, коли вона є. Чи можна казати, що ми таким дивним чином дронами проти ракет, ну, дронами е, з одного боку ракети в е, противника, ворога, досягли якогось певного паритету?
Я не можу сказати про паритет, але я точно можу сказати, якщо, наприклад, ми в двадцять другому році не могли собі дозволити сказати, що ми вдарили по території Російської Федерації, впродовж двадцять другого — двадцять третього років ми знищували їхню П П О і намагалися от збільшувати наше плече далекобійності, то тепер поступово, що, що нам вдається, ми можемо досягати поставлених для нас цілей і бити от в самі їхні серця. Те, що просто-напросто для нас зараз необхідно. І питання до тих експертів, які говорили, що ми просто поглинемо в повний блекаут, що ми цю зиму не переживемо. Як бачите, все, в принципі, вдається. І ну, за рахунок дешевизни і нашого на два кроки вперед інноваційності в цьому питанні, повірте мені, тільки за січень двадцять чотири підтверджених прильоти, причому левова частка з них – це, власне, ен пе зе, і така ж сама левова частка – це військові об'єкти. І ось оці наслідки, що найголовніше, наших ударів, вони почнуть усе більше вилазити. Як, наприклад, те, що повітряні атаки, ну, як мінімум на третину, а то й на половину стали менше засобів. Ну і те, що ми прямо вивели з авіапарку їхнього Ту сто шістдесят ем ес завдяки нашим двом ударам по Енгельсу. Тобто і ось наслідки нашої роботи з двадцять другого року, двадцять п'ятому ми будемо бачити все більше і більше прямих наслідків для ведення бойових дій.
Пане Дмитре, перед тим, як ми продовжимо розмову, я пропоную нашим глядачам нагадати взагалі про останні, крайні, я би навіть сказав, тому що ми хочемо більше, удари по Р Ф. Наш матеріал готовий, будь ласка, в ефір його.
Это возле работы вашей. Да.
Місто Приморсько-Ахтарськ українцям добре відоме. З місцевого аеродрому постійно запускають ворожі дрони. Та минулого вечора Б П Л А самі прилетіли сюди – українські.
Опять летит.
Щоб нікому не було образливо, безпілотники заразом завітали до Слов'янська на Кубані та міста Шахти. Це сусідня Ростовська область. Дирчання двигунів пронизують місцеву темряву.
А так минула ніч на п'яте лютого на заводі «Албашнефть». Місцева влада запевняє, уламки Б П Л А впали на резервуар з незначними залишками нафтопродуктів. Відео очевидців наочно демонструє запальну силу високоточних українських уламків. Проти такої пожежі, визнають оператори цього фрагмента, вода безсила.
Вода тут до ще хуже буде, вона буде розтікатися. Пеною нагасить.
Донедавна потужності цього заводу дозволяли обробляти до трьохсот двадцяти тисяч тонн сировини на рік. Вочевидь, після останньої атаки цифри скоротяться, як і загальні економічні показники. Українські удари по нафтових потужностях – інвестиція у крах економіки агресора, пише німецьке видання «Вельт».
Україна майже щодня атакує з повітря російську енергетичну галузь. Мета – знищити нафтопереробні заводи до такої міри, щоб економіка Р Ф зазнала колапсу. Вища скорострільність стала можливою завдяки помітному технічному прогресу української армії.
Систематичні атаки на російські ен пе зе і нафтобази Україна розпочала ще торік. Протягом грудня під атакою наших Б П Л А неодноразово опинялися п'ять російських нафтопереробних заводів, зокрема Рязанський, четвертий за обсягами в країні, який, до слова, після останньої січневої атаки повністю припинив роботу на невизначений термін. Загалом дрони вразили понад вісімдесят нафтових об'єктів агресора, найбільше на півдні. двадцять відсотків усіх атак припадає на Краснодарський край. Також на горіхи дісталося Білгородщині, Орловській і Волгоградській областям. У більшості випадків влучання спричиняють пожежі, під час яких вигорають залишки пального. Причин, чому Україна б'є в нафтові осердя, дві. Від поставок пального дуже залежать окупаційні сили, а ще вуглеводні – основа кремлівської економіки, доходи від якої здебільшого йдуть на продовження війни проти України. Анна Басова, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Отже, пане Дмитре, ми і наші глядачі, ви і так про це знаєте, а наші глядачі зараз передивилися на, подивилися на досягнення наших дронів. Я би хотів вас запитати, як змінилася взагалі роль дронів, українських дронів в ході війни, від початку повномасштабного вторгнення? З чого ми починали? Де ми зараз?
Ну, фактично, ми починали з еф пі ві дронів, і насправді, чому у нас зараз все так добре із дронами? Тому що буквально в перші дні повномасштабного вторгнення уряд прийняв низку актів, які фактично відкрили великий ринок дронів в Україні. І чому така ефективна наша система? Тому що є висока внутрішня конкуренція. Фактично, от оце класична капіталістична модель, коли держава розуміє, що вона хоче, а приватний виробник, не Укроборонпром, з усією повагою, бо вони дійсно роблять потужну роботу, а саме приватні виробники, які не обмежені митами, які не обмежені податками, власне, ну просто конкурують, грубо кажучи, між собою як за контракти від волонтерських великих фондів організацій і за контракти від держави.
Тому починали, ну, ми з еф пі ві-дронів, потім це розвинулося на морські дрони, які відігнали Чорноморський флот Російської Федерації. Потім ми збільшували наше плече далекобійності, одним із першими були Бобер, Ніндзя і Лютий. А зараз ми доходимо до того, що є вже влучання на понад дві тисячі кілометрів, але готуються розробки на три тисячі кілометрів. І зараз ми переходимо уже більше до етапу, це саме дронів з реактивним двигуном, які в три-п'ять разів швидше, відповідно, їх важче збити, і які, в принципі, по тактико-технічними характеристиками дуже нагадують крилаті ракети, ну, зокрема, російські. План, який ставить собі держава, ну, він може скромний по ракетах, це три тисячі, але от саме от таких далекобійних дронів на тисячі кілометрів впродовж двадцять п'ятого року має бути поставлено тридцять тисяч одиниць, а якщо брати еф пі ві-дрони, то лише за двадцять четвертий було законтрактовано понад півтора мільйони. І от якщо брати оперативну ситуацію на полі бою, от те, що ми розвиваємо наші безпілотні системи, зараз є великий страх людей е, і потрапити в піхоту. То що роблять оператори еф пі ві-дронів, що роблять оператори ребів? Вони не допускають до піхотинця в ці підрозділи. Ну от як це працює на Курщині, коли йде атака, е, відповідно, перед тим мінується територія, напорюється на міни, добивається артилерією, потім добивається еф пі ві-дроном, і тільки третина з атакуючих сил уже з ними розбираються піхотинці. І от впровадження цієї системи по всій лінії фронту – це от такий виклик на двадцять п'ятий рік.
Пане Дмитре, ми почали розмовляти про дрони, які виконують стратегічні задачі, але зараз ви говорили про те, що, ну, умовно називаючи тактичні дрони. Говорити про тактичні дрони неможливо, не збираючи на дрони. Зараз це добра традиція, я її дуже підтримую. І от зараз наші глядачі точно бачать на екрані ку ар-код. Це код, який веде на збір, тобто ви можете зараз відсканувати і скинути. Пане Дмитре, розкажіть коротко, на кого збираємо, скільки потрібно?
Це збір для сто шістнадцятої бригади Сил територіальної оборони. Він збирається, зокрема, для на комплектуючі для дрони і для налагодження мереж зв'язку. Тобто ця бригада, яка виконує завдання, в тому числі на Курщині, тягне зв'язок між суміжними підрозділами. Так само вони мають невеличкі потужності для виробництва еф пі ві-дронів. І от кожна гривня, ну, в прямому сенсі слова, може допомогти нашим хлопцям краще працювати і краще координуватися між собою. вісімдесят тисяч гривень зібрано за великою допомогою ваших глядачів і вашого телеканалу. Лишилося менше двадцяти тисяч. І причому, що саме цікаво, що основна частина збору – це донати п'ятдесят-сто гривень.
Абсолютно.
Великих донатів набагато менше.
Абсолютно. Я дуже люблю це повторювати, і це правда абсолютно. Ви знаєте мою стандартну фразу. Нас багато, ми можемо по гривні, по дві, по три, по п'ятдесят максимум збирати величезні суми. Людоньки, двадцять тисяч для нас з вами – це взагалі ну нічого. До закінчення програми ми закінчуємо двадцять другій. двадцять хвилин нам на розмову залишилося. З, по тисячі за хвилину. Що таке тисяча для мільйонної країни, яка у війні вже скоро третій, четвертий скоро рік. Трирічну ми будемо. Будь ласка, підтримайте наших людей, підтримайте наших, ваших, наших родичів, братів, друзів на передовій.
Купимо їм дрони. Відскануйте, будь ласка, ку ар-код і перекажіть гривню, дві, три, десять, ну скільки можете. Для когось сто гривень велика сума, а для когось там, можливо, п'ять. А для когось і двадцять тисяч невелика сума, може закрити збір одним переказом. Будь ласка, не залишайтеся осторонь. Протягом нашої з паном Дмитром розмови, я думаю, ви ще раз переконаєтесь, як важливо підтримувати наші дронові технології і наших бійців на передовій. Будь ласка, ку ар-код, скан. Хто не може відсканувати, отам внизу на синьому тлі, якщо бачите а, номер картки. Це дуже просто. Підходите ближче, вдягаєте окуляри, як я, дивитеся, <laughs> набираєте номер картки, переказуєте. Ви знаєте, що робити. Дякую вам заздалегідь. Ми закриємо цей збір просто зараз. Я впевнений, я вірю в вас. Пане Дмитре, йдемо далі. Одна справа залізо. Наші технології крокнули вперед. Але інша справа – це, ну, знати для чого. А у військовій і взагалі у політиці, у геополітиці знати для чого іноді називається стратегія. Як оце ми е, там вживаємо, застосовуємо, якщо така ситуація, така, така. Чи є уже у нас на тепер щось, що можна умовно назвати стратегією, дроновою стратегією України? Не кажу доктриною поки що, але дійдемо й до цього.
Одно... Однозначно воно є, і воно почало уже реалізовуватися з двадцять другого року. Я зараз поясню. От таким нашим далекобійним ударом передувала дуже довга підготовка. По-перше, ми почали цільово полювати і на окупованих територіях, і намагалися робити вилазки на територію Росії за системами протиповітряної оборони. І це дало свій ефект. По-перше, ми багато їх познищували. Наприклад, Крим у росіян слабо прикритий, вони прикривають фактично тільки Керченський міст. А територія Росії зі збільшенням плечем далекобійності стала не перевагою, а недоліком. І їхня П П О, от вона просто розмазана по території Р Ф, і всі об'єкти вони прикрити просто фізично не можуть. Інша – це фальш-цілі. От зараз, буквально декілька місяців тому, стала велика проблема російські дрони Гербера фанерні, начинені вибухівкою, вони, буває, падають, коли їх не збивають. І щоб от цивільні, якщо наблизяться до такого дрону, там невеликий заряд вибухівки, але каліцтво, ампутації – це однозначно.
Ну, але для людини може бути достатньо, так.
То
Не наближайтеся. Бачите, ви знаєте з роликів, що робити, якщо ви виявляєте пристрій, схожий на вибуховий, об'єкт, схожий на вибуховий пристрій. Ні, в жодному разі. Дітей відводьте, не наближайтеся, обережно йдіть тими кроками, які слід в слід, як ви підходили до того. Уважно.
Однозначно.
Вибачте.
І, і е, ми були першими у виробництві таких дронів. Це лінзи Люм'єра, які ставляться. Це досить така проста, дешева технологія.
Угу.
І на екранах П П О вони виглядали як масовані цілі.
Світяться.
Так.
Угу.
І росіяни витрачали на них свої ракети. Потім ми протискали з нашою далекобійністю, і попередня адміністрація не дуже схвалювала наші удари на ен пе зе.
Американська адміністрація.
Саме так. Зараз ми бачимо, що от ми з вами спілкувалися пару тижнів тому, як завалити Російську Федерацію.
Угу.
Треба бити по питанню сирої нафти, бо як би там не було, Це їхня основна готівка.
Абсолютно.
Адміністрація Трампа вийшла з цією ініціативою, Україна, військові об'єкти військовими об'єктами, але ен пе зе, і росіяни розуміють, що це їхні гроші і це основа їхньої стабільності, горять і горять яскраво. Тобто всі ці ідеї, вони живі. І е, ми, коли добилися далекобійності, коли добилися збільшення нашого виробництва, коли ми познищували їхню П П О, ось оці прильоти, відсоток, те, що ми бачимо в січні, він починає все більше рости і рости. І, наприклад, якщо брати, що дала нам далекобійність безпосередньо на лінії фронту, минулий рік е, і позаминулий, ми не було якихось прямих наслідків. Але чому зараз на співвідношення один до трьох по снарядах, а рік тому було один до десяти, один до дванадцяти? Тому що Тихорецька і Торопець – це були масовані атаки. Це фальш-дрони, це наші далекобійні дрони, це атакамс і Шторм Шедоу. І ми, грубо кажучи, повиколупували оці склади ГРАУ, де знищено понад дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків.
Все це дронами.
Все це і дронами, і якщо склади, і ракетами, а ен пе зе, виключно ось оці ен пе зе, підприємства, uh-huh. спиртові підприємства, ми хочемо порушити логістику, це нашими дронами. Ми не можемо зменшити видобуток нафти, але ось оця кровоносна судин, судинна система по території ер еф, куди вона розтікається, перекачується.
Угу. Паливо, кров війни.
Так.
Давня фраза ще Другої світової.
Ми ось перебиваємо, грубо кажучи, ці судини і дотягуємося навіть до Балтики. І росіяни прекрасно це розуміють, в них є падіння, в них є тепер знову ембарго на експорт світлих нафтопродуктів за кордоном.
Е, легких нафтопродуктів.
І це от їхня ахілесова п'ята, яку, грубо кажучи, треба дотискати.
Абсолютно. Країна бензоколонка. Ви торкнулися цікавої теми. Як на мене, ви згадали американську адміністрацію минулу, яка обережно, скажімо так, ставилася до е, ударів вглиб е, російської території. Але зараз адміністрація змінилася, і на чолі, як ми знаємо, він такий, знаєте, він такий альфа, він такий альфач, такий е, переговірник, так, Дональд Трамп. І коли е, вже була інаугурація, я ще згадав, що ще до того, як це стало трендом, що називається, відомий український оглядач, експерт Тарас Загородній в цій студії сидів і казав, треба валити по ен пе зе. Тоді ще ударів не було. Трошки пізніше був удар. Пане Тарасе, я перепрошую, що вас. Про вас в третій особі за вашої відсутності, тим не менше. А він щоразу, коли він е, з'являвся в цій студії, він казав про те, що ми маємо бути агресивні, ми маємо бути активні, мовляв, на Заході таких поважають. Зараз Дональд Трамп. Чи можемо ми сказати, що, ну, принаймні, в цій частині нас точно поважають? Я так дуже обережно намагаюся. Полайт.
Однозначно, дивіться, глобально вся лінія нашої комунікації міжнародна, ми вперше перестали бути для Заходу країною третього світу. Ми вперше не заглядаємо їм в рота, А відстоюємо наші національні інтереси. Захід таких поважає людей з історією, людей з цінностями і людей з готовністю захищати власне свої цінності.
Ви підтримуєте слова Тараса Загороднього?
Я підтримую їх на не те, що на сто, я підтримую їх на двісті відсотків.
А, окей.
Тому що улеслива позиція до західних партнерів, яка багато залишається ну, для певних прошарків суспільства прийнятною, ця історія вже закінчилася. Вона закінчилася двадцять четвертого лютого двадцять другого року. І чому, власне, на нас так і тиснуть за вибори? Тому що ось ця агресивна наша комунікація, ми поламали, ну, скільки хребтів принципових позицій. Леопарди, гепарди, Шторм Шедоу, Атакамс, еф шістнадцять, Міраж, удари глибинні, в тому числі по території Російської Федерації.
Mm, так, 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 так. еф шістнадцять, Міраж <laughs> сьогодні. Угу.
Саме тому всі так і тиснуть за вибори, бо, вибачте, наш президент, ну, багато кого, ну, не хочу вживати слово, задовбав. І вони вірять, що будь-який лідер, а вибори – це ослаблення, і прихід нового лідера – це однозначно більша його гнучкість щодо підписання якихось паперів, тому вони зараз, власне, хвилю і піднімають. Тому те, що ми маємо, я скажу прямо, ми маємо не завдяки, а всупереч, коли ми проактивної позиції, інколи нам, вибачте, навіть доводилося з бубном танцювати, але ми переломили найпринциповішу позицію. Це стосується і дронів, це стосується брати на себе відповідальність і чи не вперше не боятися йти в розріз позиції Вашингтону і наших європейських партнерів. От таку позицію, власне, поважають, і саме тому Трамп, який, ну, ми бачимо, як він себе поводив, він не поважає нікого, нашого президента, він все-таки, ну, вибачте, він розуміє, що за ним стоїть сила.
Угу. Угу. Пане Дмитре, ми зараз відволічемося і знову я нагадаю нашим глядачам, що ку ар-код на екрані, який ви бачите, це ку ар-код для збору. Ми збираємо для сто десятої, сто шістнадцятої, перепрошую, бригади на комплектуючі для дронів, для зв'язку.
сто шістнадцятої бригади для зв'язку і маршрутизатора.
От, бачите, пан Дмитро мене <laughs> виправив. Я не дуже багато на що ми збираємо. Ми збираємо майже щодня. Ми збираємо величезні суми. Ви збираєте, не ми. А ми зараз закликаємо вас, продовжуйте, будь ласка, тому що на дрони важливо скидатися. Тому що ви скидаєте гроші на карту, дрони скидають бомби і заряди на противника. Класна послідовність, мені подобається. Продовжуємо. Кожна ваша гривня – це мінус якийсь снаряд на складах Росії. А значить, мінус снаряд, чи там, я не знаю, що заряд на голову наших громадян, мирних громадян. Ви знаєте, що вони, що росіяни коять в Україні завдяки своїй далекобійній зброї, але тепер у нас є своя. Але, пане Дмитре, повертаємося до розмови, щоби не бути, щоб нас не звинуватили, знаєте, в такому ура-патріотизмі, дуже часто, особливо марафон звинувачують, я би хотів звернути вашу увагу, і ви про це знаєте, тому що я сьогодні вдень передивився ваш прямий ефір, здається, це був на ен ве, і про це говорилося, що сьогодні була нарада е, пана Сирського, головнокомандувача Збройних сил України, з командувачем Сил безпілотних систем, паном Сухаревським.
Зокрема, дуже класна статистика була наведена. Дійсно, вона тішить. Я процитую з вашої, з вашого дозволу, що в січні дрони знищили на сім, українські дрони, на сім відсотків більше цілей, ніж у грудні. шістдесят шість, тобто зі ста одиниць російської техніки, шістдесят шість, умовно кажучи, було виведено з ладу ударними Б П Л А. От шістдесят шість відсотків за них відповідальні дрони, ударні Б П Л А. І от з цих шістдесяти шести відсотків, тобто зі ста відсотків влучання Б П Л А ударними, Еф пі ві-дрони сорок дев'ять, майже половина, на один відсоток менше. А це класно, це було на нараді. Але була і тривожна новина. Вона була, зокрема, про те, що Росія зараз створює свої якось безпілотні, чи то війська, безпілотні. Кому це цікаво, як у них це називається, але щось на кшталт сил безпілотних систем своїх. І що вони начебто до дві тисячі тридцятого року, чого начебто, це інформація розвідки, Сирський ділився, до тридцятого року мають підготувати двісті десять тисяч військовослужбовців оцих військ безпілотних систем, отак це буде називатися, у двохстах сімдесяти семи військових частинах і підрозділах. Вони вчаться. Ми попереду, але вони нас доганяють. Тепер скажіть, будь ласка, у кого є перевага і яка?
У нас є перевага в технологічності, у нас є перевага в науковій думці, як з дешевими способами швидше зробити, тому що наш в креативних рішеннях, я більше того скажу, я вчора спілкувався з однією з наших десантних бригад, у них є власні креативні рішення, які можуть долітати, уже є прототипи на двісті кілометрів, щоб не підводити західну техніку, ті ж хаймарси, ну, під удар, під небезпеку, щоб їх не виявляли росіяни.
В креативних рішеннях, так би мовити. Так?
Ми в цьому кращі, ми їх не переважаємо по масовості, по масованості. Росіяни, на жаль, тримають оцю планку, вони десь двічі переважають нас по еф пі ві-дронах. Вони їх роблять і на базі П Т У, на базі підприємств харчової промисловості, тобто де можна розгорнути цеха, вони їх всі клепають. Але, на щастя, така і відповідно партачна якість. І, ну, наші набагато якісніші, наші, вони менш вразливі до російських ребів, у росіян, власне, з цим проблеми. Тому от створення такого роду сил, а вони нас доганяють не вперше, тому що після того, як наші сили територіальної оборони на початок повномасштабного вторгнення фактично складали половину сил оборони, тому що було багато вакантних місць, куди відмобілізувалися люди, от після Курщини росіяни так само задумали створювання своїх сил Т Р О. З цим же кроком і ось цієї масованості вони хочуть саме обігнати нас в технологічності. В них є відповідні бази в Татарстані, такі як Алабуга, де вони фактично і вундеркіндів, і науковців збирають, які думають е, різні удосконалення до тих же шахедів.
Угу.
І вони просто-напросто хочуть вивести це не тільки на кількісний, але і на якісний рівень. Чи їм це вдасться, відповідно, покаже час, але от е, за рахунок того, що наша система, в нас, знаєте, питання нашої стійкості держави, це ж не тільки вертикаль, це і сильні горизонтальні зв'язки. У росіян такого немає. Тому, тому саме так.
У них є баши.
Тому ось оцей план, який звучить дуже гарно, і двісті тисяч дуже гарно, ну все-таки ризикує бути невиконаним саме, власне, через оцю виконавську вертикаль.
Угу.
Ще одна не така вже й добра новина, можливо, для нас, якщо вона є правдою. першого лютого Американський інститут вивчення війни, ай ес дабл ю, так, він щодня чи майже щодня публікує ці звіти по ситуації в Україні. Це окремий трекінг на сайті, одразу заходиш, окремо update, там щось Ukraine's Update. А першого лютого у звіті він повідомив, що російський чорно... він, спираючись на інформацію Міноборони Р Ф, що російський Чорноморський флот нібито знищив український військово-морський дрон. Ми знаємо про наші морські дрони вже багато і про їхні успіхи. Нібито вони їх знищили, росіяни, нібито його знищили за допомогою свого ударного повітряного безпілотника «Оріон» виробництва компанії «Кронштадт». Тобто Росія точно шукає засобів протидії нашим дронам. Ну, це факт, і це не моя цитата, наскільки я пам'ятаю, вперше це почув, здається, на Sky News від їхнього о, оглядача військового, що Україна дістала домінування в західній частині Чорного моря, і дрони в цьому відіграли, ну, на мій погляд, виправте мене, якщо я не прав, але, ну, напевно, ключову роль.
Та, і відпало питання зернової ініціативи і домовленостей.
Абсолютно. Зерновий коридор. Оці всі договори з Росією, Росія виходить, Росія заходить. Коротше, дрони заходять, Росія виходить. А тим не менше, росіяни шукають е, способів. А чи в нас намічаються з агресором дронові перегони і дронові війни?
Дронові перегони і дронові війни вже тривають, але точно можна забезпечити наших глядачів. Якщо росіянам, не дай Боже, можна постукати, вдасться нас навчитися боротися з нашими морськими дронами, буде тільки один показник. Якщо Чорноморський флот Російської Федерації почне поступово повертатися у бойові дії, те, що вони робили на початку повномасштабного вторгнення. Про цей «Оріон» вони говорили в двадцять першому році і все інше.
У двадцять першому році, так.
Я нагадаю, що наші дрони точно є тестові зразки, які використовувалися і вогнеметом «Джміль» обладнувалися, і зарядами від цих градів і інших систем.
Угу.
Вони обладнуються навіть старими ракетами повітря-повітря Р сімдесят три, якими, власне, і збивалися гелікоптери, які виходили на перехоплення цих дронів. І більше того, от як, наприклад, якщо уявімо, що «Онікс» дійсно буде працювати, чи є в нас відповідь? Я нагадаю, що влітку минулого року головнокомандувач Сирський дав наказ навчитися збивати об'єкти зенітними, ну, зенітними засобами вогню. Їх треба було придумати, тому що, щоб збивати оці «Зала» і «Орлани», які наводили каби і арту, в нас не було ніякої протидії.
Хм.
І ми навчилися їх збивати так само дронами. Коли дрон типу...
Абсолютно. Пан Стерненко виклав нещодавно суперове відео, зняте ще одного дрона.
Саме так.
І там так красиво.
Саме так, коли дрон тип, типу, типу крило фактично доставляє, ну, якщо дуже спрощено і грубо, хай мене пробачать усі, відповідно, безп...
Так.
керівники безпілотних систем, скид...
Але ми для глядачів просто.
саме так, скидає еф пі ві і його знищує. Тиск кабів, кількість Кількісний. Він не знизився, вони їх пускають, як і далі пускають. Але саме момент потрапляння і розбирання позицій, як це було принаймні влітку, такого вже нема.
Угу.
Тому, якщо навіть це станеться, у нас точно є протидія, але я наголошую, єдиний критерій, чи повернеться на арену бойових дій Чорноморський флот Російської Федерації, чи ні. Поки що вони далі уже із Новоросійська добудовують базу в Абхазії і збираються перекидати кораблі ще далі, щоб ми їх не дістали і там.
Пане Дмитре, я шкодую про одне, що замало часу. У нас менше хвилини до кінця. Я вам дуже дякую за цю розмову. І в мене для вас є хороша новина, тому що наші чудові, абсолютно, яких я дуже люблю, глядачі, зібрали сто сім тисяч гривень за час нашої програми, навіть не повний. Наші люди чудові, такі самі чудові, як наші дрони. Навіть більш чудові, тому що завдяки нашим людям у нас з'являються дрони. І завдяки інженерам, і завдяки військовим, і завдяки тим, хто зараз відсканував і переказав гривню дві-три. Дякую. Я нагадаю, що сьогодні ми говорили про дрони. З нами в студії був Дмитро Жмайло, виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці. І хочу ще нагадати, що, звісно, всі проекти подробиць, зокрема і цей випуск програми «Акценти», прямий ефір «Єдиних новин» можна дивитися на нашому Ютубі. Ви це знаєте, там же можна ще раз знайти цей ку ар-код і переказати. Грошей мало не буває, так само, як і дронів мало не буває. Нам потрібно нарощувати а, потужності. На дрони потрібно скидатися. Я думаю, цей висновок очевидний навіть з нашої короткої розмови. Марафон триває, далі випуск новин. Ми побачимося.